Я вітаю вас, друзі. Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо «Вежа», а також хто дивиться наш канал телевізійний «Вежа». В студії передача «Європейський вектор». Я Олена Третяк з вами, а моїм співрозмовником сьогодні є заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифровізації, цифрової трансформації Богдан Футерко. Вітаємо в нашій студії.
Доброго вечора.
І ви у мене завжди будете асоціюватися з фразою <laughs> «Змінюйся або помри». Ця фраза пролунала від вас, я її почула в той день, коли ви вітали журналістів з Днем працівника радіо, телебачення і зв'язку. Чому так категорично?
Мушу зізнатися, що цитата насправді не моя, не я її сказав, але я думаю, що вона дуже влучна до нашого часу і до тих подій, тих трансформацій, які відбуваються. Ну, є ще інша моя улюблена цитата з казки про Алісу, де Алісі кажуть, що в нас, в наш час потрібно бігти зі всіх ніг тільки для того, щоб залишатися на місці, а для того, щоб кудись потрапити, потрібно бігти ще вдвічі швидше. Тому, насправді, десь от ці дві такі цитати, вони показують те, що відбувається в світі. Світ дуже швидко змінюється, особливо, якщо будемо говорити про хай-тек технології, про цифровізацію, то зміни іноді дуже, дуже стрімкі.
В Україні так само. Тобто ми не відстаємо від світу, ми десь в таких самих знаходимося цифрових, часових рамках, так?
Якщо говорити про процеси розвитку, якщо говорити окремо про розвиток хай-тек, то Україна, вона пізніше включилася в цей процес, і ми були дуже довгий період в такій ролі доганяючих. Але я думаю, що цифрові технології і хай-тек галузь в Україні, вона догнала в деяких сегментах, можливо, навіть перегнала багато світових країн. Якщо говорити про процеси цифровізації, якими займається і Міністерство цифрових, цифрових трансформацій, і я в, в нашій області, то по дуже багатьох показниках ми є першими, іноді порівнюючи з європейськими країнами і з Сполученими Штатами. Скажімо, паспорт у смартфоні Україна першою запустила, перша держава в світі, хто запустила цю функцію паспорта у смартфоні. Ну і так само цифровізація державних і місцевих послуг, вона здебільшого є значно кращою. Є е, недавнє опитування е, тих наших земляків, які переселилися у Європу, і їх просили порівняти, як налагоджено державний і місцевий сервіс, наскільки він кращий в Європі. І багато хто казав, що ну, вони дуже здивовані, що там немає можливості замовити в електронному вигляді документ, який там генерується, наприклад, в Україні, він отримується за лічені секунди через додаток, через портал Дія. В Європі потрібно звертатися в якийсь орган влади і цей документ отримувати в паперовому вигляді.
Безпосередньо, так?
Тобто ми в деяких сегментах ми є значно кращі в плані цифровізації, ніж європейські країни.
Ну, ми сьогодні вже не уявляємо собі життя без Дії, без цього додатку, застосунку, що в, в моєму смартфоні всі мої документи, мені треба там десь шукати і ховати, брати з собою паспорт, сумочку. Як взагалі виникла ця ідея? Ви були до цього дотичні? У вас це, до речі, тематична, тематичний одяг з логотипом, та?
Та це е, корпоративний одяг Міністерства цифрової трансформації. Я не був е, причетний до розробки проєкту. Е, безпосередньо проєктом керує Мстислав Банік, він бував на Івано-Франківщині, теж ми з ним були на ефірі. Фактично він є основним проєктним менеджером цього проєкту. Ну а безпосереднім рушієм, звичайно, є Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, і думаю, що це завдяки його активності, енергії, енергії цей проєкт він виник і він є успішним.
Ну, він є значно більше, напевно, ніж успішним, тому що десять розвинених країн світу переймають цей досвід і намагаються відтворити хоча б наближено це. Це дуже цікаво і є чим пишатися. Ну, і я бачу, що ви відкриваєте офіси, Дія-центри в Івано-Франківській області, їх уже є кілька. Що це, що це таке? Це ж той самий офіс, який був надання адміністративних послуг, чи він відозмінений?
Ну, адміністративні послуги – це окремий напрямок моєї роботи. Він також координується Міністерством цифрової трансформації, і в більшості громад вони відкриваються або на базі, ну, найчастіше на базі діючих е, центрів надання адміністративних послуг, якщо говоримо про дія-центри.
Угу.
Відрізняються вони е, переважно тим, що дія-центр він повинен вже відповідати чітким критеріям, чітким стандартам якості. Якщо говорити про звичайний ЦНАП, то його відкриває громада, виходячи з тих умов, з тих можливостей, які вона має. Вона може виділити невелике приміщення, облаштувати обладнанням, розмістити там працівників реєстраторів і почати надавати послуги через цей ЦНАП. Якщо ми вже говоримо про відкриття дія-центру, то потрібно виконати певні критерії якості для того, щоб послуги були швидкі, вони повинні відповідати стандартам, повинно бути обладнане робоче місце окремо для самообслуговування з доступом до порталу Дія.
Ну і весь сервіс, який надає такий Дія-центр, він безпосередньо моніториться. Ми спостерігаємо за тим, як він працює, і намагаємося тримати для того, щоб бренд Дії, він справді говорив про те, що тут надають послуги якісно і тут можна розраховувати на підтримку і вирішення тих питань, які є у відвідувачів.
Ну, але яка основна відмінність ЦНАПу від офісу Дія.Центр?
Основна відмінність – це чіткі критерії якості. Ну, якщо, наприклад, брати для порівняння останні відкриті дія-центри, які відкривалися на базі діючих ЦНАПів, то в ЦНАПі, скажімо, не було доступності для людей з інвалідністю і маломобільних груп. В дія-центрі це обов'язкова умова, і кожного разу, коли ми готуємо до відкриття новий дія-центр, то слідкуємо за тим, щоб умови доступності вони були дотримані. В Городенці, скажімо, ЦНАП розміщувався до реконструкції на другому поверсі, і людина з, на візочку чи мама з, з дитиною з візочком, вона не могла комфортно потрапити в ЦНАП.
Угу, з візочком, так.
Зараз цілком легко вона може зайти в приміщення ЦНАПу і чи бачити е, там, процес надання послуг. Ті, хто приходять з дітьми трошки старшими, то можуть залишити дитину в дитячому куточку, якої теж переважно в ЦНАПах звичайних не облаштовують. Тому основна відмінність – це все-таки чітке, чіткий, чітке дотримання критеріїв надання послуг. Умови, швидкість, комфорт, якість. Це моя основна різниця.
Ми, ми говорили з вами, <clears throat> говоримо про те, що українські розробки дуже на високому рівні знаходяться. Давайте поговоримо про ай ті-індустрію, вона вам близька. Взагалі ай ті-індустрія, або як називають її в світі, хай-тек індустрія, так, вона розвивається в Україні швидкими темпами і вона показала величезний ріст до війни. Але зараз статистика показує, що замовлення скорочуються і значно скорочуються. Не хочуть ризикувати іноземні замовники. Як ви бачите подальший розвиток ай ті-індустрії в Україні?
Насправді, ай ті була одною з небагатьох галузей, яка постійно показувала ріст. Я впродовж дуже тривалого часу, я двадцять років працював в ай ті-галузі, і кожного року ми стикалися з тим, що нам не вистачає фахівців, тому що ми ростемо. І в різних компаніях, де мені доводилося працювати, основна задача, коли я працював на софтсерві, відкривав розробницький центр Івано-Франківську, основна задача, основна складність була забезпечити достатню кількість фахівців для виконання задач. Не було проблемою отримати достатню кількість замовлень. І такий тренд, він тримався достатньо довго, причому, якщо говорити навіть про ковідні роки, от То на початку, коли тільки почалася епідемія, то ми не знали, як буде розвиватися галузь, і були тривоги, що от все може зупинитися. Але перехід великої кількості бізнесу і розваг, і різноманітних послуг в онлайн, він додав поштовх для розвитку хай-теку. Багато компаній тоді набрали занадто багато людей, яких тепер вимушені звільняти, і, ну, в основному це про американські і європейські компанії, де тисячами тепер вимушені звільняти людей, тому що, ну, просто вони не розраховували на майбутнє. Вони бачили ріст впродовж ковідного періоду. Пізніше, в зв'язку із загальносвітовою рецесією, цей ріст він зупинився і він зачепив в тому числі і Україну. Ну, і, на жаль, Україна, вона знаходиться в суттєво гірших умовах, ніж інші країни, інші компанії, які працюють за кордоном, тому що в нас ще тисне війна і теж вона впливає на те, як нас сприймають у світі. Тому, на жаль, Україна і український ай ті, він в значно складніших, гірших умовах. Що буде? Я думаю, що точно галузь має всі шанси вижити і пережити цей період. Ну, можливо, що їй доведеться починати не з того стану, в якому вона була до війни, до, ну, чи там, якщо говорити про світовий ринок, то до, до світової рецесії. Але вона стартує з якогось періоду, і я переконаний, що попит на ай ті-послуги і на, на, на аутсорс.
І не тільки на аутсорсинг, а можливо на розробки так само, так?
Е, ну, говоримо в цілому про ай ті, так? Я не, тут в даному випадку не поділяю не, продуктові компанії чи аутсорс, е, а в цілому.
Угу.
Якщо говорити про цю сегментацію, про яку ви згадуєте, то продуктові компанії, вони в трохи кращих умовах, тому що вони менш залежні від е, свого замовника, якщо вони мають сервіс, який працює, який має сталу кількість користувачів, вони можуть прогнозувати, який у них буде ріст, і вони точно мають можливість продовжувати роботу. Якщо говоримо про суто аутсорс, то замовники, ну, оцінюють ризики і менш схильні віддавати зараз проекти в Україну. Якщо є така сама, такого самого рівня фахівці в менш ризикових регіонах, і які вже теж почали знижувати ціни на свої послуги, пропонувати велику кількість фахівців потрібного рівня, то Україні конкурувати зараз достатньо важко. Продуктовим компаніям, я думаю, що тут вони в кращих умовах.
Але нещодавно в Україні з'явилася нова розробка Дія.Сіті. Це такий, я так розумію, спеціальний правовий режим для айтішників. Можете про це розказати детальніше?
Так, це спеціальний правовий режим, який передбачає умови для ай ті-компаній по модель податкового навантаження для ай ті-компаній більш лояльну до, до, до цього бізнесу. Яка особливість ай ті і бізнесу, пов'язаного з розробкою програмного забезпечення? Найбільша частка витрат при розробці, вона припадає на оплату праці. Відповідно, дуже великі нарахування на оплату праці, вони є вели-, впливають на кінцеву ціну для замовника.
Угу.
Ну і ми там, якщо, скажімо, йти по класичній моделі оплати заробітної плати, коли, коли людина працює в штаті компанії, компанія має нарахувати відповідно їй зарплату, до тої зарплати ще додати відповідні податки, платежі до бюджету.
Податки. Угу.
І якщо це все порахувати, виходить, що ну, ми, нам важко конкурувати з, з Європою і з американськими компаніями. Тому е, знаходять іншу модель, коли е, більша частина працівників вона працює фактично на субпідряді як приватні підприємці. Таким чином знижується сума е, тих нарахувань податків, і вже тоді стає можливо вести повноцінно бізнес і розвивати ай ті-компанію. То е, основна задача Дія.Сіті е, була якраз в тому, щоб максимально легалізувати цей процес. Хоча я не можу сказати, що той механізм роботи через субпідрядників з підприємцями, він є чимось незаконним чи нелегальним. Ну, це є просто модель, яка, до якої є певні запитання, певні сумніви, чи в замовника, чи в інвесторів, ну, здебільшого в інвесторів. І для того, щоб замінити, знайти якусь альтернативу, то цей от податковий режим Дія.Сіті, він, напевно, і був розроблений. І е, фактично він десь повторює в частині виплат щодо тих процентних ставок, повторює модель оплати на підприємця, але це вже є якби легальна модель нарахування оплати податків. Я знаю, що дуже багато компаній переходили, в тому числі є і з Івано-Франківська компанії зареєстровані як резиденти Дія.Сіті, але мені здається, що більшість все-таки випробовують цей, цю модель податкову.
Ну, там він же ж недавно, він, здається, рік тільки пропрацював, так?
Він був анонсований якраз перед, перед війною.
І в вересні відбувся форум Івано-Франківського ай ті-форум. Ви були на цьому форумі, мали можливість там виступити. Про що говорять айтішники? Про такі самі проблеми, про які ми зараз говоримо. Як їх настрій взагалі?
У айтішників переважно дуже позитивний настрій, і вони завжди оптимісти.
Вони звикли до того, що галузь дуже динамічна і постійно потрібно пристосовуватися. Я думаю, що в цілому настрій у них достатньо позитивний.
Обмінювалися думками, так?
Так.
Давайте поговоримо про ще одну цікаву річ, про штучний інтелект. Якщо раніше, ну, він з'явився як, скажімо так, допомога для механічної праці, і досить вдало, досить вдалі ми бачимо приклади, так, використання штучного інтелекту, ну, на конвеєрах, там, де він заміняє людину в важких фізичних роботах. Але зараз ми бачимо, що він заходить до інтелектуальної сфери. Як далеко він може зайти? Чи буде війна роботів за <laughs> Айзеком Азімовим?
Важко сказати, куди він може зайти, тому що ми перебуваємо лише на початку розвитку цієї технології. Ну, хоча б дослідження велися достатньо давно, але от е, реальний прорив, е, реальні успіхи – це, напевно, останні два роки е, розвитку штучного інтелекту. Е, є кілька пов'язаних з цим таких проблем, які вже піднімаються. Ну, скажімо, те, що е, в деяких задачах штучний інтелект, він є набагато ефективніший, ніж людина. Наприклад, в аналітиці, в порівнянні великого об'єму даних, він це робить швидше і менше помиляється, і тут важко з ним конкурувати.
Угу. Оці масиви даних йому швидше вдається зібрати. Угу.
Тому думати потрібно про те, що штучний інтелект, він повинен доповнити можливості людини, а не замінити. І на це, я думаю, що будуть концентрувати свою увагу і дослідники, і уряди для того, щоб, ну, десь не дати штучному інтелекту витіснити людину. Тому що в дуже багатьох галузях вже є цілі групи, які працюють проти штучного інтелекту, для, оскільки фактично він забирає роботу у людей. І, на жаль, ми з цим нічого не зробимо. Технологія, вона вже є і вона буде використовуватися тому, просто тому, що вона ефективна. Це так, як, скажімо, коли з'явилися роботи на конвеєрах з складання автомобілів. Він робить роботу швидше, він, знову ж таки, менше помиляється, і йому не потрібно платити заробітну плату, він не входить до профспілок і не, не ходить на лікарняний. Так? Тобто, коли ми маємо машину, яка фактично є ефективнішою, то я думаю, що для бізнесу вибір буде достатньо очевидний.
Я бачила дослідження в Україні. Е, ну, ми, напевно, є досить консервативним суспільством, ми побоюємося всього нового, і третина абсолютно опитаних були категорично проти використання штучного інтелекту, е, вимагали контролю за тим, е, за розробками. Мабуть, це можна пояснити, як тільки з'явився атом, то це ж було на благо людини, так, на благо всього людства, і потім, що ми побачили на виході з тим атомом, мабуть, так само і побоюються штучного інтелекту. Я не знаю.
Точно побоюється. Я іноді на деяких зустрічах кажу, порівнюю розробку атомної бомби із, із розробкою штучного інтелекту. Тобто тут, ну, якби теж технологія, і теж ми не до кінця розуміємо, як вона може бути і ким застосована.
В чиїх руках воно може бути, так?
Якщо, та, чи може бути, скажімо, штучний інтелект запроваджений у військових технологіях? І вже можемо дати відповідь, він точно буде запроваджений, тому що багато компаній, які виробляють зброю, наприклад, та ж турецька компанія, яка виробляє Байрактар, анонсували, що вони вже починають інтегрувати системи штучного інтелекту в свої літальні апарати. Тобто ми вже рухаємося до того, що зброя буде користуватися штучним інтелектом. Чи вона буде це робити автономно, чи під наглядом оператора. Це, знову ж таки, певний ризик в будь-якому випадку, тому що завжди оператор може втратити пильність, машина може вийти з-під контролю. І я все-таки оптиміст, я не хочу казати, що буде війна роботів, ви запитували, і переконаний, що все рівно людина повинна залишати завжди за собою контроль. Так? Якщо, наприклад, закони робототехніки, які описав Айзек Азімов, вони чітко, саме перший закон, він каже, що робот не може завдати шкоди людині. Якщо ми будемо дотримуватися цих законів, якщо ми будемо достатньо відповідально підходити до досліджень, то я думаю, що ми можемо це втримати. Але річ в тім ще, от те, що я постійно порівнюю стосовно досліджень штучного інтелекту, це те, що якщо говорити про розробку атомної бомби, вона була контрольована, закрита в окремих дослідницьких лабораторіях і не виходила назовні.
Угу.
То дослідження штучного інтелекту, вони вже є в відкритому доступі. Є багато готових моделей, які от можна завантажити на GitHub, розгорнути, і при достатній кваліфікації інженерів, програмістів, аналітиків можна цю модель доробити, застосувати її для своїх потреб і продовжити дослідження, навіть якщо потім хтось вирішить накласти обмеження, то ми не, не проконтролюємо, скільки таких моделей автономно собі досліджується і як вони можуть бути застосовані. Оця от відкритість, вона до певної міри, ну, є, на мою думку, є небезпечною. Може, я, звичайно, великий любитель фантастики і завжди мене лякають якась надмірна ця роботизація, але думаю, що технологія потрібна. Точно вона вже є, вона використовується, вона буде розвиватися, вона буде застосовуватися, буде інтегруватися в різноманітні і програмні продукти, і побутову техніку. Я думаю, що в недалекому майбутньому вона стане частиною нашого життя, так як мобільний телефон чи якісь інші засоби, так як інтернет ми вже використовуємо постійно і не думаємо, звідки він взявся і як він працює. Так само штучний інтелект війде в наше життя. Головне, щоб ми змогли
Так, його контролювати.
Скористатися ним безпечно.
Я думаю, що тут є певні побоювання, тому що ви бачили ролик Валерія Залужного, який, який вдали російські, я не знаю, спеціальні служби, там, де абсолютно, ну, ну, тут використані абсолютно кадри з ним, з його мовою, з його поставою, з його рухами. І штучний інтелект вклав йому,
Я ролик не бачив, але я припускаю, що він дуже, може бути дуже реалістичним.
вклав йому та, такі речі, що дуже, я бачила, це просто моторошне явище, і, власне, він дуже створює, скажімо так, великий розхил в суспільстві, тому що люди одразу почали про це говорити, а що дійсно так, невже таке може бути. І на тлі того, що Росія сьогодні виділила, я вже не пригадую, сумасшедша якась цифра на інформаційну війну, на новий оцей виток війни, то це якраз в цьому є небезпека певна. Ну, надіємося на наш здоровий глузд, напевно, так, що ми можемо відрізнити одне від другого.
Ну, дедалі важче відрізнити підробки від, від правди, але мусимо, як ви кажете, користуватися здоровим глуздом і користуватися різними джерелами інформації. Якщо е, ми вже зачепили цю тему, то, на жаль, мусимо визнати, що інтернет переповнений різноманітними неправдивими статтями, відео, і потрібно дуже критично, користуючись джерелами інформації, дуже критично підходити до того, чим ми користуємося. Ну, це великий смітник, в якому більше сміття, напевно, ніж, власне, правдивої корисної інформації.
Ну, власне, я от повертаючись до теми журналістики, хочу зауважити, що зараз є можливості для абсолютно будь-кого, здає, здавалося би, бути журналістом, тобто записати свій відеоблог, чи там статтю, чи будь-що, якісь свої міркування. Ну, от, на вашу думку, журналістика, вона відійде професійна, її замінять от такі, такі можливості технічні і просто люди, які можуть це робити.
Думаю, що професійна журналістика ніколи не відійде. І я би не, ну, я стараюсь не робити таких категоричних прогнозів стосовно е, якогось там е, переходу всієї журналістики в блоги чи якісь альтернативні медіа, бо такі е, переходи, вони вже відбувалися раніше. Пригадайте, коли з'явилося радіо, так, то ми, е, ну, не ми, ми тоді не були, так, але тодішні журналісти казали, ну все, журналістика тепер зміниться. Вона змінилася, вона просто отримала ще один канал інформації. Коли з'явилося телебачення, то всі казали, ну для чого нам буде радіо потрібно, ми будемо дивитися звук із зображенням. Але радіо продовжує існувати, і воно дуже зручне і іноді навіть зручніше, ніж телебачення в дуже багатьох нішах. І так само зараз ми просто отримаємо ще один канал донесення інформації. Професійна журналістика, на мою думку, завдання професійного журналіста – це обробляти дані, які надходять, вміти їх подати і доносити, власне, правдиву інформацію до своїх користувачів. Якщо журналіст хоче це робити, то чому йому не, не скористатися новим каналом інформації? Я на зустрічі з журналістами е, хотів трошки в іншому контексті е, якби подати цю річ, тому що е, завжди медіамагнати чи держави контролювали ці канали. Телебачення, радіо, вони були у власності якихось людей чи груп, чи держав. Зараз фактично кожен професійний журналіст, якщо він хоче працювати, якщо він цікавий своїй аудиторії, він має в своєму розпорядженні канал інформації. Йому не потрібно йти до якогось власника медіаканалу і проситися, щоб дайте мій матеріал в ефір, чи надрукуйте мою статтю. Може собі це робити без чиєїсь допомоги, просто скориставшись сучасними технологіями.
Ну, а вже питання аудиторії, чи зайде, так, чи сподобається, чи буде довіряти, чи виникне оце бажання долучитися, поставити свій, якусь свою реакцію на це.
Я думаю, що буде відбуватися сегментування. Будуть професійні журналісти, які будуть готувати професійний контент, у них буде контент, е, контент, будуть звичайні блогери, які будуть, ну, відверто кажучи, знімати якісь інші буденні речі, в них буде своя аудиторія, професійних буде своя аудиторія, можливо, що будуть це ще глибша сегментація по якихось тематиках. Тобто це, я думаю, що нормальний процес, бо якщо ми говоримо про класичне телебачення, воно раніше воно було сумішю всіх е, таких ніж, тобто окремо розважальні блоки, новинні, е, якісь пізнавальні. То якщо говоримо про сучасні канали, я думаю, що вони все-таки будуть тяготіти до такої чіткішої сегментації. Але, знову ж таки, повертаючись до, до журналістики, бо десь так я відчуваю, що, можливо, ваші колеги трохи пішли на мене, е, не, не кажу злі, але з такою, е, ну, здивовані, так скажімо, то хочу переконати, що я не хотів нічого поганого сказати, власне, про їхню роботу.
Здивовані. <laughs> Скажімо, здивовані.
Тобто там на тій зустрічі були професіонали, які справді люблять те, що роблять, але змінюватися потрібно, використати, по максимуму використати ті технології, які зараз є доступні.
Тому що просто час йде і змінюється все, і треба бути до цього готовим. У нас закінчується ефірний час, але я би ще хотіла запитати у вас про Європейський тиждень цифрової грамотності, який був в Івано-Франківську. Що він показав? Наскільки івано-франківці обізнані, наскільки вони грамотні взагалі?
Ну, на жаль, не такі, не такий рівень цифрової грамотності, який би ми хотіли, але одна із задач, які ставить Міністерство цифрової трансформації, це, власне, навчити українців цифровій грамотності. І такі тижні вони проводяться періодично, і основна задача – це популяризувати можливості до навчання. І причому зараз, коли ми говоримо про онлайн-навчання, то це не тільки навчання, власне, яке стосується користування комп'ютерними технологіями. Дуже багато можливостей є вчитись іншим спеціальностям в онлайні і достатньо успішно. Рекомендуємо всім пройти тест на знання цифрової грамотності для того, щоб зрозуміти хоча б свій рівень і знати, знати.
Де його можна знайти, цей тест?
На сайті Мінцифри є, є цей тест, є на порталі Дія цифрова освіта є багато роликів, які теж я раджу подивитися, вони дуже професійні і багато можна навчитися. Наприклад, таким буденним речам користування офісними пакетами, електронною поштою, безпечним користуванням інтернетом. Тобто це, вони, ці ролики є готові, професійно зроблені, дуже, на мою думку, дуже гарно вони подають інформацію. Ну і це все безплатно.
Ну, Мінцифра, ми вже переконалися, все, що вона робить, робить на високому рівні, це виглядає презентабельно і воно є інформативно. І вам дякую за участь в нашій передачі, Богдане.
Дякую вам.
А нагадаю всім, хто нас зараз слухав і дивився, що у нас в студії був Богдан Футерко, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з питань цифровізації, цифрового розвитку, цифрових трансформацій. До побачення, на все добре, нехай щастить.